Артилерія – це та техніка, якої сьогодні дуже бракує для зе ес у. В рамках стратегічного партнерства США та України зе ес у отримали гаубиці ем сімсот сімдесят сім, які стали першими далекобійними установками в цій війні. І вони допомогли нашим захисникам та захисницям ефективно протистояти масованим російським обстрілам. Сьогодні ж в рамках того ж таки стратегічного партнерства поговоримо про польську самохідну гаубицю сто п'ятдесят п'ятого калібру. Над її розробкою почали працювати в нульових. До середини дві тисячі десятих провели всі необхідні випробування, а вже у дві тисячі вісімнадцятому перші прототипи почали виготовляти і поставляти на озброєння Збройних сил Польщі. Це A H S Krab. Цікаво, що у поляків ці САУ брали участь лише у військових навчаннях. А от у дві тисячі двадцять другому році в Україні з початком повномасштабного російського вторгнення польські краби пройшли своє бойове хрещення і вже сьогодні допомагають зе ес у перемішувати російських окупантів з українською землею. Одна із найбільших переваг цієї САУ – це її швидкість. З похідного положення в бойове, тобто час розгортання, це займає всього лише тридцять секунд. Стільки ж часу потрібно для зміни позиції після відпрацювання. Це нереально швидко. І далеко не кожна іноземна артилерія, що зараз працює на українських фронтах, може похизуватися такими показниками швидкості та маневреності. Так, до слова, Краб кладе снаряди на відстань до сорока кілометрів, що робить її ідеальним варіантом для ведення саме контрбатарейної боротьби. На тактико-технічних характеристиках зупинимося детальніше. Вона важить сорок вісім тонн, що доволі немало, як для САУ такого класу. Довжина понад дванадцять метрів. В ширину трохи більше трьох з половиною, а в висоту рівно три. Калібр стандартний натівський у сто п'ятдесят п'ять міліметрів. В екіпажі п'ятеро осіб. Максимальна швидкість, яку може розвивати ця САУ, майже сімдесят кілометрів на годину. Дальність стрільби до сорока, хоча це залежить від боєприпасів. А от темп стрільби теж доволі непоганий – шість пострілів на хвилину. Загалом у Варшаві добре постаралися над створенням цієї зброї. Її виготовленням займається машинобудівна компанія «Хута Стальова Воля», яка входить до державного холдингу польської збройної групи. Для створення залучили деталі від інших топових світових артилерійських установок. Наприклад, башта тут від британської гаубиці А С дев'яносто, а шасі від південно-корейської платформи К дев'ять «Сандер». Саме цю САУ вважають однією із найкращих у світі. Щодо електронної начинки, то поляки вирішили виготовити її самостійно і оснастили краба власною електронікою. Йдеться про цифрову систему управління вогнем. Її розробила польська компанія дабл ю бі Electronics Topaz. Краб сам визначає дистанцію, метеоумови, коригує вогонь та може визначити локацію САУ у просторі.
Це дуже економить час і допомагає швидше і набагато простіше наводитися на ціль. Робота екіпажу при цьому лише встигати заряджати і слідкувати, щоб автоматизовані процеси цієї артилерійської установки працювали правильно і трощили ворога. В рамках стратегічного партнерства України зі США і союзниками, а в цьому випадку із польськими друзями, Зе Ес У отримали пускову установку з такими цифровими технологіями, які дозволяють людині з командного пункту керувати артилерійським підрозділом в режимі реального часу. Все за допомогою комп'ютера і при цьому навіть не обов'язково використовувати засоби радіозв'язку. А це, очевидно, зменшує шанси на перехоплення розмов окупантами. Підсумовуючи про цифрові начинки САУ. Краб має наземну навігаційну і топографічні системи, комп'ютер, який керує баштою, прицілами різними та балістичними розрахунками. Зокрема, є також приціл, який дозволяє вести вогонь прямим наведенням, тобто за потреби Краб може перетворитися на танк. Броня цієї САУ дуже схожа до стандартних натівських систем такого класу. Вона захищає від куль стрілецької зброї, артилерійських та гранатних осколків. Але більше й не потрібно. Все ж таки ця зброя працює з відстані в сорок кілометрів. На такі дистанції кулі не долітають. Але про всяк випадок, якщо вже й доведеться захищатися, то екіпаж має на озброєнні ще й дванадцятиміліметровий кулемет, а для маскування і прикриття – димові гранати. На озброєнні Польщі станом на дві тисячі двадцять другий рік вісімдесят таких крабів. Частину з них Варшава передала Україні. Ці системи настільки добре зарекомендували себе в бою, що Київ вирішив замовити для Зе Ес У ще шістдесят таких установок. Таким чином, в рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками, зокрема й з поляками, Україна стала першим експортним замовником саме цього типу зброї. А такі САУ неодмінно наблизять перемогу України.